Добрий день вам всім. Знову програма «Моє слово». Говорити постійно про літературу, ну, це не означає, що я так мудро можу говорити постійно і говорити про якісь зміни в літературі. Я, може, буду швидше говорити про ті зміни, які проходять в мені, коли я читаю літературу, твори, художні твори. І читаючи їх, я постійно змінююся, або принаймні щось змінюю в собі. І ці зміни настільки моментами для мене дивні, що я сам собі дивуюся. Ну, це не означає, шановні глядачі, що я здивую вас, але отими змінами, які проходять в мені, а я книжник зі стажем, я вже читаю книжки майже 60 років, пишу про книжки майже 45 років. І це тим більше дивно, що в час, який не є ні літературним, ні книжковим, я залишаюся отим химерним книжником, який інколи, аби врятуватися від суєти світу, запирається у бібліотеці або обкладається книжками, які є моєю останньою фортецею, моїм тим бастіоном, який дозволяє мені інколи забувати, що я живу у дикому світі і тому світі, який чомусь до книжки не повертається, а повертається постійно до матеріального. І оцей з'їдач хліба, про якого колись писав Павло Ковжун, а Павло Ковжун був художником українським, який народився на Житомирщині, а на початку 20-х, ну, емігрував в Західну Україну і залишався художнім оформлювачем у 20-х, 30-х українських книг. Йому пощастило просто вмерти в 39-му році, інакше був би знищений. То він називав людей, які не дбають і не думають про щось більше поза хліб духовний, з'їдачами хліба. І я все життя намагався собі витіснити з'їдача хліба, не забуваючи, що хліб – це основа життя. Останні півроку, які пройшли від попередньої нашої зустрічі, я теж Писав про книжки. Я вже казав, що я пишу про книжки щодня від лютого 22-го року, від повномасштабного вторгнення. Чому це я роблю? Ну, це така, знаєте, постійна боротьба із абсурдом. І та боротьба, яку я можу собі дозволити, та боротьба, яка ні від кого не залежить і ніхто на неї не впливає, лише я. Ми взагалі на мало на що впливаємо в цьому світі. Ми не можемо зупинити воєн, бо вони перманентно зринають у світі, завжди є якісь так звані глобальні інтереси якихось людей, груп, держав, які це роблять не тому, що їм це так хочеться, а тому, що вони так вважають, що інакше вони не виживуть. Світ взагалі це така, розумієте, структура, чи як у Мауглі, де він жив у нас в джунглях, світ – це джунглі, і постійна боротьба неминуча. Ось, і коли ми забули, 30 років забували в тому, що ми живемо в джунглях, а думали, що ми в цивілізованому світі, то ми пожинаємо плоди своєї наївності. Я думаю, що ми вийдемо з цих джунглів, бо не просто думаю, я це знаю. Я це знаю не тому, що такий мудрий чи тяжко мудрий, як Куліш казав, а тому, що я знаю, що будь-які війни закінчуються і завжди на попелищі починає рости сад. І нехай цей сад буде небагатим на плоди, але він завжди плодоноситиме. І якщо в цьому саді буде українське дерево, українське слово, а воно буде, то найголовніше, що ми маємо зробити, втримати це слово, захистити це слово і передати це слово як естафету тому поколінню, яке прийде, а воно прийде, і воно не буде гірше, воно буде просто інакше. Тоді ми свою оцю місію, життєву місію, напевно, що будемо виконувати. Так я собі думаю. Я вже казав, що останнє, крім писання постів таких на Фейсбуці, це отой плацдарм, який я освоїв і який мені найдемократичніший. Ніхто мене туди не просить, і ніхто мене звідти не просить, хоча окремі мої матеріали дивним чином блокуються.
Як такі, що, розумієте, щось там суперечить якимось там так званим нормам. Я не знаю, правда, яким. Я завжди пишу про слово і пишу про українське слово, і пишу про українську перспективу, в яку не просто вірю, а яка, попри всі химерні метаморфози, які трапляються на її шляху, вона все одно буде. І я для цього, в принципі, живу. І я з цим живу. Може, от заголосно сказати, для цього живу. Я з цим живу. І я також пишу різні тексти, різні твори, якісь жанрові, шукаю жанри, якусь нову форму шукаю, щоб бути почутим. Бо сьогодні найголовніше – це бути почутим. Сьогодні, якщо ти маєш хоча б двох-трьох слухачів, які не просто тебе послухали, а які зрозуміли, що ти хочеш сказати, ну це майже щастя. Бо ми всі говоримо, але ми дуже мало нас чує, бо ми всі хочемо бути, щоб ми кожен хочемо, щоб нас почули. Але не завжди ми маємо що сказати і не знаємо, як сказати. Тому що слово, воно завжди має поправку на добу, в якій виголошене, на покоління, в якому його виголошують, на підтримку, яку воно або чекає, або шукає цієї підтримки. Бо кожне слово шукає підтримки, кожне слово шукає взаємності. Якщо немає суголосся, то немає літератури. А якщо це називають літературою, то це не та література. Тобто є різні літератури, різні жанри літературні. І я вдаюся також до останні 2 роки до такої форми, як верліброві рефлексії. Я не знаю, чи це верлібри, хоч деякі знавці літератури кажуть, що це верлібри, інші кажуть, що це не верлібри, але це вірші. Я не знаю, чи це вірші, але я просто знайшов форму, яка дозволяє мені говорити на ті теми, які мене чіпають, які мене ще болять. Поки людину щось болить, доти вона говорить. Якщо дуже болить, то вона вже перестає говорити і тамує біль. Розумієте? Але я знайшов міркування такого болгарського теоретика Цветана Тодорова, який сказав, що будь-які жанри, вони залежать від того, в якій спільноті виголошуються і в якому контексті вони виголошуються суспільно-політичному. Бо жанр залежить від тої суспільно-політичної обстановки, в якій людина перебуває. Це так. І тому я знайшов той жанр і той спосіб висловлювання, який сьогодні для мене найоптимальніший.
Я багато прочитав і читаю віршів. І для мене визначальними авторами, які на мене вплинули, на мій естетичний світогляд, на зміну мого естетичного, чи, можливо, видозміну мого естетичного світогляду, це три автори. Це французький поет ХХ століття Ежен Гельвіг, це польський поет Тадеуш Ружевич і це австрійський поет Ерік Фрід. Оці троє поетів, які писали верлібри у ХХ столітті і писали з акцентацією на соціальних проблемах, які не оминали соціального тла, вони для мене є визначальними. Ще є наш Микола Біденко. Він помер років 10 тому, інвалідом був, так сталося, десь травму зазнав і писав верлібри дуже добрі. Але його мало знають, хоча декілька книг вже після його смерті коло його друзів видало. І це теж один з тих авторів, який, ну, постійно мене, я маю ці книжки Миколи Біденка, і вони теж мене якось змушують якісь окремі історії перечитувати. А крім того, я ще займаюся переспівами. Ну, це такі філологічні вправляння. Для мене це насамперед філологічне вправляння, воно допомагає розширювати світогляд, ну, триматися на рівні певної естетичної якоїсь планки і допомагає, ну, пізнавати інші світи. І що стосується польських авторів, то я перекладаю їх фактично з оригіналу. Маю словники, маю практику певну мовну. А щодо інших авторів, це німецькі, французькі автори. Ну, сьогодні мистецтво перекладу, воно видозмінилося в зв'язку із інтернеті можливостями, із так званими програмами різними. І це мені допомагає теж принаймні освоювати і сприймати ті чи інші автори, думки тих чи інших авторів і подавати свою інтерпретацію, власне, бо мене цікавить мова насамперед. Ми є тими, якими є наша мова. Ми є тими, якими формує нас наша мова. Якщо ми цього не розуміємо і нехтуємо мовою, Ну, то ми можемо бути авторами, як Елла Людоєдочка із 12 стільців, яка знала 30 слів і їй ставало їх для того, щоб виразити всі свої бажання і задовольнити всі свої інстинкти. Тому автор, який не розширює мовної своєї палітри навколо себе, він приречений топтатися на місці. І ось один з авторів, якого я зробив переспів, це, до речі, сьогодні вранці я зробив переспів із Бертольда Брехта. Чому мене зацікавив цей вірш, ви зрозумієте. Вірш має назву «Жахіття режиму». Він був написаний Бертольдом Брехтом в середині 30-х років ХХ століття. Це німецький поет, який після приходу до влади Гітлера залишив Німеччину, 15 років був в еміграції. І ось цей вірш я вам в своєму переспіві я прочитаю. Мандрівник, який повернувся із Третьої імперії, на запитання, хто там насправді править, відповів: «Страх». Переляканий вчений припиняє диспут із колегою і, побліднувши, оглядає тонкі стіни свого кабінету. Учитель лежить у ліжку, не закриваючи, не стуляючи повік, намагається зрозуміти темний натяк, кинутий йому інспектором. Стара жінка в продуктовій крамниці притискає тремтячі пальці до рота, аби втримати обурливе слово з приводу червивої муки. Налякано розглядає лікар синці свого пацієнта. Нажахані позирають батьки на своїх дітей, чи не замельдують. Навіть умираючи, приглушують згаслий голос, прощаючись із рідними. Але й самі коричневі сорочки бояться кожного, чия рука не злітає в привітанні, і тремтять, коли хто-небудь бажає їм доброго ранку. Пронизливі голоси крикливих командирів наповнені жахом, як вереск поросят, яких чекає ніж різника. У кріслах чиновників потіють від страху товсті зади виконавців. Гонимі страхом мерзотники вриваються в квартири і обшукують вбиральні. Це страх змушує їх спалювати цілі бібліотеки. Так володарює страх не тільки над підлеглими, але і над правителями. Чому так бояться вони правдивого слова? Здавалося б, у режиму така могутня сила: концтабори і катівні, відгодовані поліцейські, залякані чи підкуплені судді, картотеки і проскрипційні списки, якими заповнені величезні будівлі. Здавалося б, можна не боятися правдивого слова простої людини.
Але їхня третя імперія нагадує будівлю асирійця Тара, ту могутню фортецю, яку, як розповідає легенда, не могло захопити жодне військо, але яка від одного гучного слова, яке прозвучало всередині, розсипалася в прах. Ось такий переспів з Брехта я сьогодні зробив. І такі переспіви з різних авторів, різних поезій, різних європейських авторів, вони допомагають мені розширити власний світ і допомагають знаходити ту мову, яка є найоптимальнішою для того, щоб знайти ті самі слова, які ти маєш сказати. Ті слова, які ніхто не повторить, або принаймні ніхто так не відчує, як ти це відчув і зумів передати. Ну ось відкрилося у мене щоденник Пилата. Ось відкрилося, тому і читаю. Сигнали повітряної тривоги, як гемінгвеївський дзвін. Завжди не знаєш, по кому. Чи ось іншого ряду, іншого характеру міркування, вірш. Якось я зрозумів майже відразу, дорослі мають здатність зникати. То моя бабця Настя провиною. Літо 65-го, сидимо в дворі з дівчинкою, моєю одноліткою. Перед хатою лежить розпростертий голуб. Що то є? Запитую бабцю. То є смерть, відповіла. Що то є, перепитую. Не знаю, онучку. Але коли намагаюся дізнатися, завжди когось втрачаю. Щоденник Пилата то була збірка минулого року, а цього року я видав збірку «Мову каміння». Тут писав передмову Анатолій Стожук, харківський критик і письменник, і голова Харківської спілки письменників. В іншому варіанті цієї збірки Івано-Франківському писав переднє слово Василь Шкурган. А в цьому виданні «Мова каміння» писав переднє слово. Все-таки я вважаю, що такі поетичні збірки, особливо авторів, які не заангажовані в розмови будь-які, особливо жанр, який новий жанр для себе відкривають, щоб має супроводжувати хтось, хто, ну, принаймні, може сказати щось про цього автора. Тут Микола Славинський, київський поет і прозаїк. І знову ж таки, звідки я взяв назву цієї книжечки? Я свого часу зробив переспів французького поета Гільвіка, вірш «Бажання».
До речі, вірш був написаний 60 років тому Еженом Гільвіком. Ось цей вірш в моєму переспіві. Мені б навчитися говорити, аби ви мене чули, та не знали, що саме я бесідую з вами, аби не зрозуміли, що з вами взагалі хтось розмовляє. Навчитися б мови каміння. Ось звідси я і взяв назву для свого чергового такого способу розмови. І, власне, тут я подав теж свої верлібри різної тематики, ну, родинної, дуже багато родинної тематики. Чи я, знаєте, колись, ну, цей рік це сторіччя цього Опанаса Заливахи, і він казав, що, ну, він прийшов до себе, до свого українства через пізнання свого роду. Він виявив власну формулу, як можна дивитися на цей світ, аби залишатися собою, дивитися на світ українськими очима. Дивитися на світ українськими очима, не знаючи історії свого роду, це бути сліпцем. Тому я дослідив свій рід в багатьох моментах, у колінах, чотирьох колінах, і майже всі чотири коліна до восьмого коліна. І ось один з віршів цього ряду я вам прочитаю. Синові. Синові. Ніколи не буде той, не буде, перепрошую, ніколи не буде успішним той, для якого історія родини залишається ахілесовою п'ятою. Сильним стає не той, хто переступає чи відрікається від родинної історії, а той, хто проростає в родинний простір, стаючи його відновленою основою. Ну і останнє, напевне. Так багато хворих і скалічених, і хоча сам такий, берешся слухати, усі вірять, що ти чуєш. Навчимося, коли ми навчимося чути один одного, коли ми навчимося дивитися на світ іншими українськими очима, коли ми навчимося захищати українську землю так, як захищають сьогодні наші воїни, і не вступатися в тилу, не вдавати себе патріота великого, тоді Україна буде українською, а українська література буде чутою у світі. У це я вірю. Дякую.